Я тебе сказав, що накажу, а ти за нього ховаєшся, а ти його прикриваєш. Ти що такий шкодіна? Ти що, батька рідного знайшов? <риклад> наказую, наказує, він його, за нього ховається, Що й кусає тебе тор, да? О Боже, що це в тебе за дитя? М? Ти слухай, коли з тобою розмовляють. Слухай кажу. Кажу слухай. Ти що такий непослушний? Обідався? Ну, молодець. Мені сказали за тобою глаз да глаз. А ти вже Роксі достав, Тора достав. Мене не слухаєш. Що ти за хлопчина такий вредний? А? Все, по глазкам бачиш, що ти подів, да? зрозумів. Все, більше шкоднічать не будеш, так? Все не будеш. п'ять устали ігрушки, мішки сп'ять. Все, так кричав, що аж заснув. да? Давай, бутузик, лягай спати. Все, сладких снов.